Rumors suggest that Xal'atath's Twilight's Blade cult has been recruiting in Alliance City.
Ходять чутки, що культ Ксалатат вербує нових членів в містах Альянсу.
So Ramoth was right for once. The Twilight's Blade have been recruiting here.
Сутінковий клинок вербує тут.
We must root out these cultists before they spread their corruption.
Ми повинні викорінити цих культистів, перш ніж вони поширять свою порожнечу.
It's imperative that we stop the Twilight's Blade at its source.
Важливо зупинити сутінковий клинок біля їхнього джерела. Коротше, препатч про дихашників.
Find and eliminate them.
Знайдіть та усуньте їх всіх. Ва. <laughs>
Their evil ends now.
Їхньому злу прийшов кінець. Будинки. Бла-бла-бла. Стартує 27-го. Ну, я так розумію, це про цей івент. У нас, як завжди, 28-го буде. Про цей івент, який стартує на прокачку. Про демонхантерів. Ну, в основному препатч про зміни інтерфейсу, як на мене, як я зрозуміла. <laughs> Ну і можна цей новий клас відкрити, Void ДХшників. А, ну ще будинки можемо подивитися. <laughs>